Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з природи. Малята, підніміть руку, хто з вас любить тварин. Так, я теж люблю дуже тварин. У лісі живуть дикі тварини, а вдома які живуть? Молодці, домашні! Сьогодні в нас із вами і піде мова про різних домашніх тварин, а насамперед про ту тваринку, яку вважають найвірнішим другом людини. Ось послухайте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозгоняв. Хвіст виляє, друг біжить, вміє пильно сторожить. Зайде в дім до нас не всякий, якщо в нім живе... Так, собака. Дітки, подивіться, хто це? Кого ви бачите на малюнку? Так, це собака. Він величенький, світлого кольору. У собаки чорний ніс та темні очі, а язичок рожевий. Собака має красиву густу шерсть. Давайте роздивимось його уважніше. Цей собака великий чи маленький? Так, великий. А він світлий чи темний? Так, світлий. У нього гладенька шерсть чи волохата? Молодці, гладенька. А що є у собаки? Ніс, очі, хвіст, язик, вушка. А який в собаки ніс? Так, чорний. А язичок? Молодці, рожевий. Справді, це дуже гарний та красивий собака. Ще й веселий та, мабуть, дуже добрий. А вам подобається цей песик? Так, мені теж подобається.
А що ж на нашій картині зараз робить собака? Так, він сидить, показує нам язичка, поглядає на нас. А що ж їдять собачки? Чим їх можна годувати? Так, кістку любить. А ще собачий корм, який можна придбати у зоомагазині. А собаки всі однакові чи різні? Так, всі собаки різні. А якими вони бувають? Великі і маленькі, волохаті та гладенькі, добрі та злі. А чи всі собаки гавкають однаково? Ні, звісно, в них, як і у людей, у всіх різні голоси. Ось давайте послухаємо, як гавкають різні собачки. А чи можна по лаянню зрозуміти собаку? Так, звичайно, господар собаки може розуміти свого домашнього улюбленця. Якщо прийшов у будинок хтось чужий, як буде гавкати собака? Так, сердито, ось так. А якщо господар прийшов з роботи і собака зустрічає його радісно, як він буде лаяти? Радісно! Ось послухайте як. А якщо собака поранив лапку, як він буде гавкати? Так, жалібно. Ось послухайте як.
Як ви знаєте, собака – тварина домашня. У собаки є багато приятелів, інших домашніх тварин. Подивіться уважно на малюнки. Хто зображений на них? Котик, папуга, хом'ячок. Усі ці звірі живуть дома, оточені людським піклуванням. Вони радують людей та допомагають їм. Хто стереже дім, хто мишей ловить, а хто просто веселить господарів своїм симпатичним виглядом і дарує нам гарний настрій. А ось дикі тварини живуть у лісі, в дикій природі. Пропоную пограти вам у дидактичну гру, яка називається «Домашні та дикі тварини». Ви маєте розселити різних звірят відповідно до середовища їхнього існування. Котик. Так, котик – це домашня тварина. Він живе у будиночку. Папуга. Це домашній птах. Він живе у будиночку. Лиса. Це дика тварина. Вона живе у лісі. Собака. Це домашня тварина. Він живе у будиночку. Їжачок. Це дика тварина. Він живе у лісі. Черепаха. Це домашня тварина. Вона живе у будиночку. Вовк. Це дика тварина. Він живе у лісі. Рибка. Це домашня тваринка. Вона живе у будиночку. Ведмідь. Це дика тварина. Він живе у лісі. Хом'ячок. Це домашня тваринка. Він живе у будиночку. Морська свинка.
Це домашня тваринка. Вона живе у будиночку. Молодці, малята, ви дуже уважні. Домашня тварина – це не тільки радість, але і відповідальність, і щоденні клопоти. Адже про кожного звірка, хай то буде величезний пес чи крихітний хом'ячок, треба піклуватися, дбати про нього. Та відчуваючи людську ласку, розуміючи, як її люблять, ця тваринка обов'язково буде дарувати своїм господарям радість та гарний настрій. Тому любіть домашніх тварин, не забувайте доглядати їх, не задавайте їм шкоди та образ, та не сваріть даремно. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!